Путін полює на найпотужнішу зброю України, пише Більд. Видання пише, ніщо так не лякає Кремль, як британсько-французькі високотехнологічні крилаті ракети, які використовують українські військово-повітряні сили. Британські крилаті ракети Storm Shadow і французький «Скальп» з дальністю стрільби у 300 кілометрів є не тільки найдальнішою високоточною зброєю в українській армії, але й найпотужнішою з 450 кілограмами вибухівки. Чи то розміщення російських генералів у Бердянську, чи то збройові заводи у Луганську, чи то мости у Криму. Ці ракети вражають цілі на всіх окупованих територіях з точністю до кількох метрів. За даними інформації Більд, Росія не має засобів перехоплення добре замаскованих і низьколітаючих снарядів. Ось чому російське керівництво тижнями атакує ті бази військово-повітряних сил України на Заході.
Ось чому російське керівництво тижнями атакує ті бази ВПС на заході України, де підозрюють Су-24, які щодня випускають одну або кілька крилатих ракет по російських цілях. Зокрема, він потрапляє на авіабазу Старокостянтинів на півдорозі між Молдовою та Білоруссю. Росія запускає 90% своїх крилатих і балістичних ракет по базі, де знаходяться ці літаки. І все ж Росія зазнає невдач знову і знову, написав у Твіттер італійський військовий експерт Томас Тейнер. Тому що факт, атаки Storm Shadow і Scalp тривають, і вони день за днем і ніч за ніччю вражають крилаті російські окупаційні цілі на сході та півдні України, але не в самій Росії, тому що західні країни-донори забороняють це.
Чи наближається зараз ракетний подвійний бум, пише німецьке видання Ті Онлайн. Йдеться про те, що уряд Німеччини, ймовірно, вже скоро оголосить про рішення передати Україні далекобійні крилаті ракети «TAURUS», які б'ють на відстань до 500 кілометрів. Про це пише німецьке видання з посиланням на джерела у правлячій соціал-демократичній партії. Зараз канцелярія вирішує це питання із Сполученими Штатами Америки. Тим часом військово-повітряні сили Німеччини погодилися на постачання «TAURUS». У виданні додали, що оголошення про поставки «TAURUS» Україні стане зеленим світлом для надання американських ракет «Атакамс».
Дебати про німецькі крилаті ракети для України набирають обертів. Останнім часом, окрім опозиції, все більше політиків із правлячих партій світлофорів закликають передати Україні керовані ракети «TAURUS». Однак, поки канцелярія була стриманою, міністр оборони Борис Пісторіус також заявив кілька днів тому, що поставка «TAURUS» наразі не є нашим головним пріоритетом.
Співзасновник російського технологічного гіганта назвав війну в Україні варварством, пише американське видання CNBC. Співзасновник російського технологічного гіганта Яндекс Аркадій Волош після майже півтора року мовчання виступив проти вторгнення Росії в Україну. Цитата: «Я категорично проти варварського вторгнення Росії в Україну», сказав Волош у заяві, опублікованій російським незалежним вебсайтом The Bell, доступ до якого було заблоковано Москвою у лютому. Волош зазначив, що його жахає те, що, цитата, «домівки українців щодня бомблять». Він додав: «Я розумію, що також розділяю відповідальність за дії країни».
Пошукову систему Яндекс часто називають російським Google. Через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Москви в Україну він потрапив під європейські санкції за, як стверджують ЄС, його роль у просуванні державних медіа та наративів у результатах пошуку та видалення контенту, пов'язаного з агресивною війною Росії проти України. Незабаром після цього Волош звільнився з Яндекса. Було багато причин, чому я змушений був мовчати, сказав засновник технічної компанії. Можна сперечатися про терміни моєї заяви, але не про суть. Я проти війни.
Україна наказала евакуювати частину Північного Сходу, пише BBC. Йдеться про те, що Україна наказала обов'язкову евакуацію всіх мирних жителів із 37 населених пунктів на Північному Сході, оскільки Росія посилює там свої атаки. Влада Куп'янського району Харківської області заявила, що змушена діяти так через постійні російські обстріли у цьому районі. За їх словами, місцевих жителів переселяють у безпечніші регіони України. Росія каже, що війська завоювали певні позиції у цьому районі. Натомість Україна каже, що напади Росії були відбиті.
Мешканка Ківшарівки, одного з евакуйованих сіл, розповіла, що збиралася їхати з дітьми, а її чоловік хотів залишитися, щоб доглядати за старенькою матір'ю. Важко залишити їх позаду, сказала агенції AFP 36-річна Анна Кореш. Але оскільки це стає небезпечним, важливо відвести дітей у безпечне місце, додала вона. У своєму останньому брифінгу Міноборони Росії повідомило, що його десантно-штурмові підрозділи на Куп'янському напрямку покращили позиції на лінії фронту в ході наступальних дій. Українські військові заявили, що їхні сили успішно відбили атаки Росії.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні і прогнози вони дають.